Друзі, рада вас вітати у новому відео. Я в Sinsay, улюблений наш магазин. Багато є новиночок, подивимося, що навезли. Є футболочки в новинках і така ціна дуже комфортна, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще є ось такі кеди на високій підошві сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це текстиль і підошва гума. Багато трикотажного, очі просто розбігаються, не знаю за що хапатися. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень такий світшот в чорному кольорі, оверсайз, плечі приспущені, ще такі брючки. Це шкірзамінник, поліамід п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, так як легінси з гумкою в поясі. Що ще є? Подивіться, скільки класного є в новинках футболочки з принтами. Це сто відсотків бавовна і ціна ну просто комфортна, всі в одну ціну двісті шістдесят дев'ять гривень. Ні, ця триста тридцять дев'ять гривень коштує футболочка, ця дорожча чомусь. Ну, можливо, фарби більше пішло на принт. <laughs> Ця двісті шістдесят дев'ять. Теж мені сподобалася ось така сорочка в рожеву білу смужку п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона застібається повністю донизу на гудзички. Тут непоганий склад відносно, шістдесят відсотків поліестеру і віскоза є. Дуже мила, дуже хороші відтінки. Можна підібрати чорний низ класичний, це класичні брюки, прямі, висока посадка, є бокові кишеньки. Хочу вам сказати, ви самі це знаєте, що в Sinsay практично, ну а напевне точно найдешевші ціни на одяг. І якість на дещо досить непогана, якщо порівнювати там де-факто бренд, Вайкікі, по якості вони практично одинакові, але Sinsay по цінам найнижчий. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень така сукня. Це з шифону, вона має підкладку повністю на тіло, крім рукавчиків. Такий чорно-білий принт, а спідниця плісе. Як без бази в нашому гардеробі, базові речі повинні бути. Така сорочка триста тридцять дев'ять гривень, і вона підійде як кежуал до джинсів, так, це сто відсотків віскоза, до речі. Так, і для ділового гардеробу ця сорочка біла би підійшла. Є кросівочки, ну вони такі світленькі, такі класні, такі солодкі, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Топи є, ну це поліамід, такий еластичний, еластан тканина в білому кольорі. Бочки так призібрані, такий коротесенький, і є в чорному кольорі, там ще в інших кольорах. двісті дев'ятнадцять гривень.
Нормальна, хороша ціна, я вам скажу, мода проходить, особливо молодь. Вони хочуть постійно щось нового, модного. Ну, бачите, такі ще є в кольорі шоколаду. Блакитна сорочка теж мені дуже сподобалася, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такий ніжно-блакитний колір. І це сто відсотків бавовна. Мінімалістична сукня, трикотажна, в рубчик. І має збоку акцентні такі гудзики, які переходять донизу. Так, е, йдуть по боку. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ця сукня, це такий трикотаж, досить щільний рубчик, стильна сукня. І тут еластична тканина, дев'яносто вісім відсотків поліаміду. Така в'язана сукня, вона середньої щільності в'язки, в смужку, на довгий рукавчик. Ціна приємна, вона така довга, практично максі ця сукня. Поверх можна надягнути водо-, шкіряну куртку, косуху і все, черевики взяти. шістсот дев'яносто дев'ять гривень така сукня. І тут непоганий склад, в складі сімдесят відсотків є віскоза, тридцять відсотків поліаміду. Красиві сумки-шопери. І навіть для ділового гардеробу, як у вас багато якихось папок, паперів теж може бути у бежевому кольорі. З тисненням така сумка. Застібається вона тільки на кнопку, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, немає блискавки. Е, така європейська модель, що вони без блискавок в основному. триста тридцять дев'ять гривень світшот. Такі базові, без принту, є різні відтінки, мають всередині начосик, що буде вам м'якесенько, теплесенько і затишно. Такий приємний колір моко, колір е, какао. І тут бавовна з поліестером. Ще є у бежевому кольорі такий світшот оверсайз. Можна докупити брюки. Брюки продаються окремо. Цей світшот коштує триста тридцять дев'ять гривень. І в білосніжному кольорі теж є. Бачите, який він має всередині начосик, що буде тепленько. І це не поза тисячу гривень, а триста тридцять дев'ять гривень. Є ремінчики різні, є парні, можна купити одразу два. сто дев'ятнадцять гривень такий в пісочному кольорі. Це шкір-замінник, акцентна така цікава пряжечка, красива золотиста. А ці йдуть в парі, бачите, є бордовий і бежевий, двісті дев'ятнадцять гривень. В парі навіть вигідніше купляти.
сто шістдесят дев'ять гривень базовий чорний, красива така пряжка, більш масивна, акцентна. Багато є а, якихось таких лосьончиків, є парфуми, водичка парфумована в таких стіках двісті дев'ятнадцять гривень. Зараз ми подивимося, ось такий вигляд має. Ну, запах я понюхала, мені не сподобався, дуже так чути, що запах дешевий, такий насичено, приторний, дешевий запах. сто двадцять дев'ять гривень є міст для тіла. Це з такими блискітками, з таким шимером, є в рожевому кольорі різні такі діснеївські, Хело Кітті. Ну, це такі більш сто вісімдесят дев'ять гривень Хело Кітті є. Більш такі молодіжні якісь запахи, не знаю, там двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, немає в них такого запаху, знаєте, якби дорогого, якогось дорогого парфюма, теж якби дешеві, деколи роблять щось під якийсь аромат. А це, це їхні такі триста дев'яносто дев'ять гривень. Така ще водичка є. Таких багато різних дрібничок в Сінсеї є. Е, особливо для дому, для інтер'єру багато всякого є. Якщо ви дивилися моє минуле відео, там просто очі розбігаються. А це для такі палички для губ, аплікатори. шістдесят дев'ять гривень. Є косметичок, багато Хело Кітті є, ну і з різними іншими принтами, така коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така ще є. Ця вже більша. Така мила курточка дитяча з вельвету, а вельвет такий, як велюровий, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує, но дуже класна, колір. Сама би таку носила, якби була велика. Багато є взуття різного цікавого на високій підошві, такі текстильні черевики. Ну, вони як текстильні, текстильні, вони і шкірзам там є, і текстиль сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Шкірзаму ось такі чоботи, високі, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, широкі такі халяви мають, з пряжками. Оці красиві черевики, це текстиль, такий щільний, еластичний, а підбори такі цікаві, як тракторні, бачите, висока підошва, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Кеди симпатичні, але вони більш такі літньо-весняні. Світлий колір триста п'ятдесят дев'ять гривень. Оці такі цікаві, теж на масивній підошві, така висока масивна. Це такі високі кеди черевики сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Оці кросівочки красиві, вони більш високі, на дощову прохолодну погоду теж можуть бути. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Багато є шапок, шарфів, рукавичок. Така шапка косами двісті шістдесят дев'ять гривень. Це був акрил, ця теж акрилова. Так, і її ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, ціна така приємна, я вам скажу, і шапка досить щільна. Базові шарфи, вони великі, м'якесенькі, триста вісімдесят дев'ять гривень. І берет, він вже чомусь чуть-чуть закашлачений, а ще його ніхто не носив. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, а в складі тут є вовна, я вже показувала минулого разу, і чорний колір, вісімдесят відсотків вовни є. Цей красивий е, відтінок лавандовий, така ніжна лаванда, сто шістдесят дев'ять гривень, там шарфи були. Блакитний, красивий блакитний колір, а шапка досить такої щільної в'язки з заворотом, така подвійна в'язка в рубчик, двісті дев'ятнадцять гривень. І в складі навіть є чотири відсотки вовни. Цей теж красивий лавандовий колір. І подивіться, яка вона, наскільки вона тепла, якої в'язки вона такої подвійної, двісті дев'ятнадцять гривень. Тут акрил і поліестер. Темно-бордовий колір, такий аж до коричневого, з тисненням сумочка. Вона така більш в діловому стилі, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Така ж точно сама є в чорному кольорі. Великий вибір різних трусиків бразиліани, цілий набір триста вісімдесят дев'ять гривень коштують.
дев'яносто п'ять відсотків бавовни, еластан, сім пар. Тут за сім пар зовсім недорого. Є ще такий величезний набір шкарпеток, двісті тридцять дев'ять гривень. Подивіться, яка кількість. сім пар теж купляєте сім пар трусів, сім пар шкарпеток. двісті тридцять дев'ять гривень. Ще ось такі, тут вже ніжніші кольори. сто вісімдесят дев'ять гривень за п'ять пар. Такі ще різні труселя є. І є такі більш до неділі. <laughs> Такі з мереживом, еластичні. двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі труси. Класненькі. Тут три пари, за три пари двісті шістдесят дев'ять гривень. Це не є дорого. двісті дев'ятнадцять гривень за дві пари з мереживом, стрінги. Ну, це не стрінги. Це такі просто мережевні трусики. Попа така вся в мережеві. Піжамки дуже милі, теж в новинках привезли шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, це бавовна. Верх ось такий, чорний, і на місяці й дама, і в зірочки брюки. двісті дев'ять гривень такі тапочки підійдуть до цієї піжами. Тут вовк виє на місяць, сузір'я є. Тобто така всяка тематика, шістсот дев'яносто дев'ять гривень і двісті шістдесят дев'ять гривень тапки. Ось ця мені сподобалася. Тут такий милий принт, він такий добрий, ніжний, пастельний. Сюди би підійшли такі тапочки в схожому кольорі, такий е, брудно-рожевий, е, з вишивкою. двісті дев'ятнадцять гривень вони з хутра, теплесенькі. двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий набір шкарпеток, сім пар. Ну, а малеча, якщо вирушає в подорож з мамою, її можна придбати за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень таку валізу. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі в нових оглядах товарів. Всім па-па!